Такі загальні заходи безпеки — це наявність рятувальників на посту, наявність медичних працівників, тобто підход доступний до місця самого купання, занурення, скажімо так. Якщо це льодовий покрив, ну, зараз через плюсову температуру його нема. Тобто воно повинно, щоб не було ковзько, для того, щоб не впасти і не травмуватися. Тобто ми акуратно підходимо до місця, скажімо, занурення, заходимо в воду поступово, відразу не пригаючи або з льоду, або з тої поверхні, ну, з поверхні, скажімо, твердої поверхні.
До процесу занурення краще готуватися заздалегідь для того, щоб організм поступово адаптувався до низьких температур. Обов'язково пам'ятаємо, що потрібно звернутися до лікаря, адже існують такі захворювання, як гіпертонія, ревматизм, пневмонія, туберкульоз, захворювання нирок, епілепсія, які є прямим протипоказом для купання в холодній воді. Пам'ятаємо, що перед зануренням в воду ніяких спиртних напоїв, так як це може сприяти переохолодженню організму. Перед зануренням у воду краще зробити невеличку зарядку для того, щоб розігріти тіло, а занурюватись краще по шию, не змочивши голову. Перебувайте у воді не більше 20 секунд. Після виходу з води швидко одягніться в сухий теплий одяг та випийте гарячого чаю. Хочу зауважити на тому, що для занурення непідготовлена людина має усі шанси отримати переохолодження. Ознаки переохолодження це є синюшність шкірних покривів, озноб, різкий біль пальців рук та ніг, тремтіння. В такому випадку потрібно людину тепло одягнути, змусити рухатися, виконувати невеликі фізичні вправи та дати гарячого чаю.